Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. На минулому уроці ми з вами говорили про часи дієслів і повторяли з вами дієслова минулого часу. На сьогоднішньому уроці ми з вами знову ж таки повторимо матеріал про часи дієслів та більше дізнаємось про дієслова теперішнього часу. Отож, я закликаю вас на уроці бути, як завжди, уважними, зібраними, слухати мої пояснення. Коли потрібно поставити відео на паузу і записати матеріал до зошита, я попереджаю вас про це. Основне ваше завдання – бути уважними і гарно працювати на сьогоднішньому уроці. Отож, давайте разом з вами перейдемо до повторення. Давайте прочитаємо такий вірш. Про яку частину мови ми говоримо? Дієслово, що біжить, дієслово, що лежить, дієслово, що живе, дієслово, що пливе, в дієслові дієслово, ось яка чудова мова. Отож, ми говоримо з вами про дієслово. А тепер давайте згадаємо, яка ж частина мови називається дієсловом. Дієсловом називається частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робить, що зробить, що буде робити. Ось ми з вами і пригадали, що ж це за частина мови така дієслово. А тепер, будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і невеличку каліграфічну хвилинку, в якій ми будемо сьогодні повторювати, як правильно писати букву Ц. Я маю надію, що ви записали число і класну роботу, а тепер давайте виконаємо вибірковий диктант. В нас є два речення, два віршики таких. Нам потрібно в цих віршиках виписати з них дієслова. Пішла киця по водицю та й упала у криницю. Прибіг котик, братик, та й витяг за вухо і посадив де сухо.
Як бачимо, у цих віршиках у нас є кілька дієслів, аж цілих п'ять. Давайте прочитаємо їх. Пішла, упала, прибіг, витяг, посадив. Ці всі дієслова відповідають на питання, що зробив або що зробила. Що зробила? Пішла. Що зробила? Упала. Що зробив? Прибіг. Що зробив? Витяг. Що зробив? Посадив. Відповідно, дія вже відбулася, і це в нас дієслова минулого часу. Отож, ми повторили з вами матеріал попереднього уроку. Але сьогодні ми зупинимо свою увагу на дієсловах теперішнього часу. Подивіться, будь ласка, на це зображення. Вам потрібно прочитати текст і вставити в нього відповідні слова. Наприклад, настала тепла весна, весняне сонечко лагідно, ласкаво, на деревах бруньки, скоро листочки. Вам потрібно буде замість прочерків вставити відповідні дієслова. Ці дієслова можуть бути як минулого, так і теперішнього, так і майбутнього часу. Вам потрібно уважно прочитати цей текст і вставити потрібні дієслова. Отож, поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Отож, дієслова минулого часу означають дію, яка вже відбулася до моменту мовлення, а дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається в час мовлення або відбувається постійно. Наприклад, постійно відбувається дія «можемо», «хочеш» і зараз відбувається дія «діти працюють у саду». Тобто дія відбувається на момент мовлення. І дієслова, дія яких відбувається на момент мовлення, називаються дієсловами теперішнього часу. Ото ще раз повторимо. Дієслова минулого часу означають дію, яка вже відбулася. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається зараз, тепер. А це буде ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде переписати у зошит цей вірш і підкреслити у ньому дієслова. Також знайти серед цих дієслів дієслова теперішнього часу і виписати їх знизу під цим завданням. Я думаю, що завдання вам зрозуміле і ви успішно його виконаєте.
Домашнє завдання, як завжди, буде продубльоване під нашим з вами відео. Вам потрібно буде охайно записати його у зошит і підкреслити у ньому дієслова, як я й говорила у відео. Я очікую від вас гарного зворотнього зв'язку. І хочу отримати або в приватні повідомлення, або у нашу вайбер-групу виконані завдання. Я закликаю вас, діти, до активності, тому що ваша активність – це ваш шлях до успіху. А на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!